Тридцять шоста ознака – збільшення кількості пророчих снів. Абу Гурейра, хай буде задоволений ним Господь, розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: коли пришвидшиться час, сни мусульман майже не будуть брехати. Той, хто буде бачити найправдивіші сни, буде найправдивішою людиною. Воістину, сни мусульманина є однією сорок п'ятою частиною пророцтва. Тридцять сьома ознака – поширення грамоти та книг. Ібн Масуд розповідав, що посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: перед настанням судної години пошириться перо. Амр ібн Туглаб розповідав, що чув, як посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак настання судної години є збільшення числа купців та поява знань. Очевидно, в цих хадісах мовиться про поширення книг та розвиток різних наук, які не пов'язані з Кораном та Суною. Саме це відбувається в наш час, коли освіта та знання не допомагають людям пізнати Всевишнього Бога та увірувати в послану ним релігію. Якщо людина не стане на шлях Бога, то ніякі знання не принесуть їй користі у майбутньому житті. Тридцять восьма ознака – нехтування необов'язковими приписами. Ібн Масуд розповідав, що чув, як посланець Бога, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак судної години є те, що люди, проходячи через мечеть, не звершуватимуть двох ракятів для привітання. Анас ібн Малік розповідав, що пророк, хай благословить його Господь та вітає, сказав: однією з ознак судної години є те, що мечеті будуть перетворені на дороги.
يكن الرجاء لك مرتعا فيه ارتعي.